Золотий переріз і його основи у всесвіті. План роботи. Золота спіраль, основи золотого перерізу в різних областях зовнішнього світу, гармонія золотого перерізу і сучасні уявлення про красу, висновок. Золота спіраль – це логарифмічна спіраль, швидкість зростання якої дорівнює золотій пропорції. Свою назву ця спіраль одержала через зв'язок із послідовністю вкладених один в одного прямокутників із ставленням сторін рівним фі, які прийнято називати золотими. Золоту спіраль можна вписати в систему таких прямокутників, так і описати навколо неї. Популярність золота спіраль набула через те, що відомо з початку шістнадцятого століття. Основи золотого перерізу в різних областях зовнішнього світу. Області, з якими пов'язаний золотий переріз – архітектура та дизайн, мистецтво, математика, біологія та природа, фізика та космос і технології. Наша тема – Всесвіт, і я розповім про його застосування в космосі, природі, фізиці та в різних технологіях. Космос. Головним пунктом свого вчення Піфагор вважав поняття всесвітньої симпатії, тобто гармонії всього існу... існуючого. Він одним з перших використав термін «космос». Всі явища природи він оцінював з позиції, що принципи математики є принципами всього сущого. Золотий переріз у космосі – це взаємозв'язок між геометрією об'єктів у космосі та фізичними явищами. Розглянемо деякі приклади, де можна спостерігати або застосувати концепцію золотого перерізу в космосі. Спіральні галактики. Деякі спіральні галактики, такі як галактика Андромеди М тридцять один, мають вигляд, що досить точно відповідає золотому перерізу. Космічні філаменти. У великих масштабах космосу можна спостерігати філаментарні структури, які утворюють мережу галактик. Деякі з цих структур можуть мати пропорції, які наближаються до золотого перерізу. Характеристики атмосферних явищ. Наприклад, в зображеннях великих планет, таких як Юпітер чи Сатурн, можна помітити, що деякі великі атмосферні структури або смуги можуть мати пропорції, які нагадують золотий переріз. Різноманітність планетарних систем. Планетарні системи складаються з різних об'єктів, таких як планети, місяці, астероїди тощо. У деяких випадках можна спостерігати закономірності в розташуванні цих об'єктів, які відповідають золотому перерізу. Технології. Використання золотого перетину в дизайні. Науково доведено, що використання золотого перетину робить об'єкт візуально красивішим. Кращий приклад можна простежити в одній з найвідоміших картин Леонардо да Вінчі «Мона Ліза», в якій використовується принцип золотого перетину. Що дивно, так це те, що хоча це математичне рівняння, існує безліч природних прикладів, які також показують наявність цього поняття в їх структурі, наприклад, квіти та мушлі. Золотий перетин додає структуру в дизайн, що надає більш виразного характеру.
Золотий перетин в структурі зображення. Є багато принципів в мистецтві фотографії, які допомагають фотографам створювати кращі кадри. Одне з таких правил відоме як правило третин. Правило третин, по суті, ділить композицію на дев'ять рівних частин. Розподіл кадру робиться за допомогою рівних вертикальних і горизонтальних ліній уздовж кожної зі сторін. Точки, де ці лінії перетинаються, називають точками перетину. Також для орієнтиру можна використовувати і золотий перетин. Це допоможе вам побачити, де які елементи зображення знаходяться і чи створюють вони гармонію. Наявність золотого перетину на людському обличчі. Навіть наші обличчя спираються на концепцію золотого перетину. Голова утворює золотий прямокутник, а наші очі стають центральною точкою. Ніс і рот розташовані на правильних ділянках відстань між підборіддям і очима. Центр зіниці пропорційний нижній частині зубів і нижній частині підборіддя. Зовнішній і внутрішній край ока пропорційний центру носа. Наш зовнішній край губ доповнює зовнішні гребені губ. Природа. Було установлено, що числовий ряд Фібоначчі характеризує структурну організацію багатьох живих систем. Наприклад, спіральне розташування листя на гілці, молекули Д Н К та Р Н К мають структуру подвійної спіралі. Її розміри майже повністю відповідають числам ряду Фібоначчі. Ще Гете підкреслював тенденцію природи до спіральності. Павук плете павутину по спіралі. Спірально закручується ураган. <clears throat> Налякане стадо північних оленів розбігається по спіралі. Молекула Д Н К закручена подвійною спіраллю. Насіння соняшника, квітки ромашки розташовані по золотим спіралям, які закручуються назустріч одна одній. Причому числа правих та лівих спіралей завжди відносяться один до одного як сусідні числа Фібоначчі. Усе, що здобувало якусь форму, утворилося, росло, прагнуло зайняти місце в просторі і зберегти себе. Це прагнення знаходить здійснення в основному у двох варіантах: ріст нагору або розстелення по поверхні землі і закручування по спіралі. Фізика. У кожної планети є мінімальний радіус орбіти, але й максимальний, як і у будь-якого еліпса. У всіх дев'яти планет Сонячної системи відношення мінімального і максимального радіусів орбіт – цілі степені числа золотого перерізу. Похибки зовсім незначні – частки відсотка. У Землі ж відношення радіусу дорівнює числу золотого перерізу першого степеня. Також відношення відстані від Сонця до Землі до відстані від Сонця до Плутона – число, що виражає золотий переріз. Основний внесок золотого перерізу спостерігається у математиці, мистецтві, архітектурі та біології, а не в фізичних законах. Гармонія золотого перерізу і сучасні уявлення про красу.
У дев'ятнадцятому столітті великої слави набули психологічні досліди Густава Фехнера. Усім учасникам експерименту двохсот двадцяти восьми чоловіків і ста дев'ятнадцяти жінок пропонувалося вибрати з-поміж чотирьох запропонованих прямокутників найприємніший для їхнього сприйняття з естетичного погляду. Виявилося, що досить часто вибір падав на прямокутник із відношенням сторін Т. У нас, у наш час золоті прямокутники трапляються досить часто. Це і форма столів, конвертів, поштових марок, шкільних дошок, деяких аркушів паперу, форм книжок, кімнат, будівель. У багатьох предметах побуту, таких як посуд, можна знайти золоті відношення. Альбрехт Дюрер навіть створив золотий шрифт, у якому букви побудовані згідно з золотими пропорціями. Висновок. Золотий переріз та золоті спіралі, що базуються на числах Фібоначчі, є математичними концепціями, які мають широкий вплив у різних галузях, таких як <clears throat> архітектура та дизайн, мистецтво, математика, біологія та природа, фізика та космос і технології. Застосування золотого перерізу та золотих спіралей в різних контекстах підкреслюють взаємозв'язок між математикою та природою, а також важливість гармонії та балансу в естетиці та дизайні. Дякуємо за увагу!